І так, шановні покупці, якщо ви любите торгуватися, будь ласка, не перегніть палку, тому що якщо у нас іде об'єкт за ринковою ціною, вартість його не завищена, то покупець може просити лише мінімальну знижечку. Пів ціни рубати це можна в Туреччині або в Єгипті на базарі, не в нерухомості. В нерухомості цього робити не можна, тому що в кінці кінців власник взагалі трубочку не візьме. Спочатку погодиться, а потім взагалі трубку не візьме. Такі ситуації бували. Якщо ви хочете трошечки знизити ціну собі, просіть лояльно, лояльно, навчу вас хитрощам. Заберіть цю меблю, вони нам не потрібні, але трошечки нам знижте вартість квартири. Можливо, ми заплатимо, давайте все оформлення, але ціна буде трошечки нижча. Отак має бути. Лояльно підходьте, щоб все було добре. Дивіться, Наталка дурному вас не навчить. В угоді мають виграти обоє: і покупець, і продавець. Таке, щоб хтось один виграв, такого, ну, не буває. На жаль, не буває. Можливо, на жаль, на радість, не знаю. Я і продавала, і купляла, тому я знаю.